Художня магія. Таку назву отримав мурал на фасаді бібліотеки для дітей, презентація якого відбулася дев'ятого жовтня. Створення муралу – це спільний проєкт бібліотеки з міжнародною організацією «Artolution», Агентства ООН у справах біженців та громадської організації «десяте квітня». Стартував мистецький проєкт першого жовтня. Враження у всіх тільки позитивні.
Олександрія показалася супер активно, супер йшли нам на зустріч всі. Діти були супер активні, супер задіяні. Особливо на цій локації нам пощастило, що багато дітей займаються творчістю, знають, як малювати, і вони були дуже раді висловити свої, е, свою змогу малювати саме на муралі. Їх залучення було дуже приємно спостерігати за тією енергією, яку вони, яку вони віддають до муралу.
Проєкт курували чотири художниці – дві постійні учасниці проєкту з Києва та дві місцеві. Вони допомагали студентам фахового коледжу культури і мистецтв, учням художньої школи та гуртківцям художнього дизайну Ц Д Ю Т втілювати всі свої фантазії та творчі ідеї.
Ми працювали над проектом муралом. Ми долучилися з одним класом художньої школи. У нас був, е, був проект, тривав не дуже довго, але дуже нам сподобався, був дуже цікавий. Ми працювали над сектором оранжевим подорожі.
На муралі зобразили дітей, які гортають книжку. Розповіді різноманітні. Тут і подорожі, і музична тематика, аніме та тварини. Останніх залюбки малювали наймолодші учасники проєкту.
Приймали участь учасники наші художнього дизайну, дванадцять чоловік. Протягом всіх цих днів, ну, дехто, хто приходив щодня, дехто коли міг. Їм дуже сподобалося. Дітям дуже подобалося малювати тваринок. Вони пропонували, можна ми улюблену тваринку намалюємо. Одна дівчинка у нас малювала тільки котів. Прийшлося її зупинити, бо це могло бути безкінечно, ці котів малювала вона. Потім, бачите, і жираф там є, да, і що там ще, море хтось любить. Все, вони всі свої емоції, все, що вони люблять, те вони й малювали.
Олександрія стала п'ятим містом, де протягом двох років реалізувався арт-проєкт. Команда вже вирушила в Черкаську область до Шполи, а директорка бібліотеки поділилася, як потрапили в проєкт.
Партнери нашого проекту «Грай, читай, відпочивай», з яким ми створили бібліотечний простір в Центральній міській бібліотеці для дітей, це громадська організація десяте квітня. Ми відкрили на початку червня такий класний простір, в якому ціле літо ходили діти з батьками. І от вони телефонують і кажуть: Тетяна Володимирівна, ви в нас така прогресивна, чи не хочете ви мурал у себе на фасаді бібліотеки створити? Я кажу, наші бібліотекарі найкращі демократичні люди, які хочуть усе. Ми за любу ініціативу. І тому будемо вдячні, будемо раді, якщо до нас приїдуть митці і зроблять мурал.
Олександрійській творчій молоді на останньому засіданні сесії подякував Сергій Кузьменко.
Ну і окремо хочу подякувати нашій талановитій молоді, нашим діткам, да, як із художньої школи, так і з коледжу культури, всіх, хто в останні там п'ять-шість днів, можливо, хто спостерігав біля там двадцятої школи, де наша центральна міська дитяча бібліотека, активно проявляли творчість, да, створили такий мурал, там приймали участь і діти, і міжнародні організації. Мене інформують, що це там один із трьох таких проєктів, який реалізований в Україні, і Олександрія в тому числі, тому супер приємно. І я, користуючись нагодою, від нас всіх, хочу подякувати нашим молоді, нашим дітям за їхню таку готовність, за їхню енергію, за блискучі очі і, очевидно, за талант, бо це виглядає досить гарно. І тому респектую від вас всім тим, хто приймав участь в реалізації цього маленького, але такого затишного дитячого проєкту в нашому місті.